Уявіть собі, ви за кермом суперкара, заправляєте його найкращим бензином, і він з ревом вривається в життя, мчить по дорозі з точністю і потужністю. Але навіть найкращі автомобілі випускають вихлопні гази. Чи не так? Так само, як і ці автомобілі, наші тіла – це високопродуктивні машини, які постійно працюють і так створюють відходи. Що станеться, якщо ви заправите машину неякісним пальним або занадто сильно ввімкнете неправильну передачу? Вона буде важко працювати, збиватися і врешті-решт зламається. Чи не так? Так само наші тіла реагують на перероблену їжу, забруднене повітря, алкоголь, ліки та шкідливі токсини з довкілля. Таке постійне перевантаження може призвести до різноманітних симптомів, зокрема головного болю, втоми, збільшення ваги та затуманення свідомості, що є наслідком перевантаження вродженої здатності нашого організму до детоксикації. Токсини, які впливають на наш організм, бувають двох видів – ті, що розчиняються у воді, і ті, що розчиняються в жирах. Ось чому системи Coral Detox і Coral Detox Plus від Coral Club борються з токсинами обох категорій. Зробивши детоксикацію пріоритетом, ви відчуєте такі переваги, як вища енергія та гостріший розум. Пам'ятайте, життя не для того, щоб вижити, воно для того, щоб процвітати.